Збройні сили України продовжують наступати по всій лінії фронту Курській області. Вони вже просунулися на південний схід від Суджі і зараз контролюють 93 населених пункти і понад 1200 квадратних кілометрів території ворога.
Ну і триває поповнення обмінного фонду. За словами президента, Курська операція стала найбільшою інвестицією у процес звільнення українців з російського полону. Далі оперативна інформація з Курщини.
Мінус російський понтон. ЗСУ знищують всю ворожу інженерну техніку на річці Сейм. Росіяни розгортають понтонні переправи не просто так, бо раніше наші захисники підірвали всі три мости через Сейм у Курській області, чим знищили ключові логістичні шляхи ворожої армії на цьому напрямку.
На даному етапі операції ми вкотре підкреслюємо, що ми на Курщині всерйоз і надовго. Там розгортається наша логістика, зокрема і системи протиповітряної оборони, що ускладнює роботу російської авіації, знищенням, власне, мостів, переправ по цій річці. Ми займаємо собі більш вигідні позиції, вигідні рубежі.
Тепер Україна близька до того, щоб узяти чимале угрупування росіян у котел, бо знищивши переправи у Званному, Глушковому та Карежі, а також узявши під контроль села Снахість і Апанасівку, до повного оточення російських сил на цьому напрямку залишилося близько 5 кілометрів.
Угрупування російське, яке там є, це 2,5 тисячі, 3 тисячі за різними оцінками військових. Якщо вдасться хоча б левову частку з них взяти в полон, це суттєво поповнить наш обмінний фонд.
На інших ділянках Курщини сили оборони просуваються далі.
Українські воїни продовжують захисну операцію у визначених районах Курської області. На сьогодні наші сили контролюють більше ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога та 92 населених пункти.
А ось так сили оборони знищують ворожий підземний пункт управління керованою авіабомбою. Кількість полонених російських армійців та затрофеєної техніки щодня зростає. А покинуті російською владою місцеві мешканці радо зустрічають наших захисників і дякують їм за харчі. Дехто навіть згадує українську.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Не за что. Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
Влад Величко, Ми Україна, марафон, Єдині новини.
Тим часом у Пролетарську, це Ростовська область Росії, третю добу поспіль палає нафтобаза «Кавказ». Гасити намагаються півтисячі пожежників. На допомогу ростовським прибули колеги із сусідніх областей, але площа займання лише збільшується. На більш як 10 тисячах квадратних метрів горять вже 22 ємності із дизпаливом для російського війська. Це майже третина з тих, що є на базі. Шлейф диму від пожежі простягається вже на понад 100 кілометрів. Зайнялося там у неділю після атаки дронів. Тамтешній губернатор каже про 41 постраждалого пожежника. У Пролетарську запровадили режим надзвичайної ситуації.